Вправа 1107. Спростіть вираз а мінус b додати дужки відкрити b мінус c додати 1,8 і знайдіть його значення, якщо а дорівнює 0,2, b дорівнює мінус 0,35, c дорівнює мінус 3. В таких випадках ми спочатку виконуємо спрощення виразу, не підставляючи значення букв у цей вираз. Отже, дорівнює. Перший крок: ми повинні розкрити дужки. Ці два доданки записуємо без змін, а відняти b. А тут перед дужками знак плюс. За правилом розкриття дужок, якщо перед дужками знак плюс, ми опускаємо цей знак плюс, опускаємо дужки, а дані доданки записуємо з їх знаками. Отже, далі пишемо додати b, ось перед доданком b знаку немає, це означає, що доданок додатний. Отже, пишемо b, відняти c і переписуємо 1,8. У даному виразі у нас є два протилежних числа – мінус b і плюс b. Сума протилежних чисел дорівнює 0, тому вони взаємно знищуються. Залишився у нас спрощений вираз а відняти c додати 1,8. Тепер підставимо значення а дорівнює 0,2, b дорівнює мінус 0,35 і c дорівнює мінус 3. Зверніть увагу, що після спрощення у нас буква Б взагалі зникла. Тобто значення виразу не залежить від значення цієї букви. І нам доведеться обчислювати менше, ніж якби ми підставили значення букв відразу в початковий вираз. Отже, замість А ми пишемо 0,2, відняти, замість С ми пишемо мінус 3. Зверніть увагу, що тут ми спочатку записали знак віднімання із виразу, а тоді вже замість С поставили мінус цього числа. Додати 1,8 дорівнює. Зводимо віднімання до додавання. 0,2 додати протилежне до мінус 3 буде 3, додати 1,8. Видно, що зручно спочатку додати оці два числа, оскільки це буде ціле число 2, і 2 додати 3 дорівнює 5. Вправа номер 1109. 1109. Розкрийте дужки і знайдіть значення виразу. Отже, записуємо.
Мінус, дужки відкрити, мінус 8,5, відняти 3,3, додати 6,4, закрити дужки, відняти 1 третя. Дорівнює. Оскільки перед дужками знак мінус, то ми опускаємо цей знак і дужки, а ці доданки записуємо з протилежними знаками. 8,5 мінус 3,3 з протилежним знаком буде плюс 3,3 плюс 6,4 з протилежним мінус 6,4. Дужки ми вже розкрили і переписуємо решту приклада мінус 1 третя. Дорівнює. Виконуємо дії із десятковими дробами. 8,5 плюс 3,3. 8 плюс 3 – 11, 5 десятих і 3 десятих – 8 десятих, 11,8. Відняти 6,4. Ми ось тут віднімемо 11,8, відняти 6,4, 8 відняти 4 – 4, 11 відняти 6 буде 5. Кому пишемо під комою. Оскільки в нас вийде від десяткового дробу відняти звичайний дріб, і цей звичайний дріб із знаменником 3, і при перетворенні в десятковий дріб у нас вийде нескінченний дріб, тому ми змушені будемо перетворювати десятковий дріб у звичайний, тобто пишемо 5,4 відняти 1 третю. Дорівнює. Зведемо до спільного знаменника, це буде 30. Додатковий множник у цього дробу 10, а в цього дробу 3. 5,12 відняти 10 тридцятих. Дорівнює 5 цілих, віднімаємо дробові частини, 2 тридцяті. Скорочуємо дробову частину 5,1 п'ятнадцята.